Огляд погодних умов в Україні на тиждень з 13 по 19 травня. На найближчому тижні очікується холодна та нестійка погода, місцями з короткочасними дощами, а вночі не виключені заморозки в деяких областях. Внаслідок стійкої атмосферної циркуляції з півночі на територію України продовжить надходити холодне повітря з арктичних регіонів Європи. Крім того, розвиток висотного циклону над лівобережжям нашої країни сприятиме ущільненню хмарного покриву та випаданню дощів різної інтенсивності. Заморозки вночі найбільш ймовірні у північних і західних областях. Таким чином, середньодобова температура повітря упродовж прогнозованого періоду виявиться нижчою за норму на 5-10 градусів по Цельсію. Поступове підвищення температурного фону та стабілізація погодних умов очікується лише з 17 травня. У понеділок, 13 травня, вночі без істотних опадів. Вдень у більшості областей, окрім західної частини, пройдуть невеликі короткочасні дощі, місцями з грозами. Вітер північний, північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 1, плюс 6, у північних та західних областях на поверхні ґрунту та місцями в повітрі заморозки 0, мінус 3. Вдень повітря прогріється до плюс 11-16. У вівторок, 14 травня, у південно-східній частині України, вдень також місцями у північних областях очікуються невеликі часом помірні дощі, окремі грози. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, на поверхні ґрунту місцями заморозки 0, мінус 3, вдень плюс 11-16. У середу 15 травня вночі у південно-східній частині України, вдень у більшості областей за винятком крайнього заходу пройдуть дощі місцями у супроводі гроз. Вітер північно-східної чверті 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7, у західних та північних областях на поверхні ґрунту місцями заморозки 0, мінус 3, вдень плюс 11-16. У четвер, 16 травня, на лівобережжі України утримається нестійка погода із періодичними дощами, місцями у супроводі гроз. Вдень також опади поширяться на північні та більшість центральних областей. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 2, плюс 7. У західних областях на поверхні ґрунту місцями заморозки 0, мінус 3. Вдень плюс 12-17, на Закарпатті до плюс 21. У п'ятницю 17 травня вночі на крайньому сході, вдень місцями на лівобережжі країни та на Закарпатті пройдуть невеликі короткочасні дощі, в решті регіонів без опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. У західній частині східної чверті 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 16-21. В суботу 18 травня у західних, північних та Одеській областях пройдуть дощі, на решті території країни без істотних опадів.
Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 5, плюс 10, вдень плюс 16, 21. В західних областях місцями плюс 12, 17. І в неділю 19 травня у північних та східних областях очікуються короткочасні дощі з грозами. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 7-12, вдень плюс 18-23.